Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Зазвичай я тримаюся послань, ця програма та створена для того, щоб розважати над посланнями, але сьогодні короткий вступ, оскільки є така зараз ситуація, хто знає отця Домініка Хмелевського, який зараз обвинувачений, якого хочуть обвинуватити, власне, в якихось порушеннях целібату, в зґвалтуванні і різного роду такої єресі. Та? Ну, це не єресь, так? Але це фактично хочуть погубити ксьондза, який дійсно є голосом Божим в цьому світі. В цьому світі зараз, де так мало голоса Божого, так? Хоча багато священників, але не всі так глибоко говорять про Бога, не всі так живуть глибоко, та не всі так посвячені, на жаль. Але хотів сьогодні сказати лише те, що дивує мене ці такі захиснички, які наче і не проти Домініка, та, ми слухаємо його, ми там це. І сьогодні так пишуть, постять там в Фейсбуці всі поляки, там, та, що цитують Ісуса Христа, та, хто без гріха, хай перший кине камінь. Тобто такі захиснички, які вже погодилися, що він не правий, що він вже мав інтим з тою жінкою чи дівчиною, так? Бо орден написав, що він порушив моральне право. Ні, це не орден написав, це Домінік Хмелевський визнав, що він порушив моральне право. Що таке моральне право порушив? Моральне право порушив, це означає, що впустив цю дівчину, так, в монастир, і, можливо, в пізній час, бо потребувала молитви, бо потребувала звільнення. Можливо, вона йому писала, дзвонила, казала, що покінчить з собою. Тобто підстави якісь були, щоб він її пустив, та? І його намір був допомогти. Це є основа. Та? Він, ризикуючи правилами монастиря, впустив її до того, щоб допомогти, для того, щоб допомогти. Розумієте? Це є порушення морального права. А більшість людей таке враження, що навіть не знають, що таке порушення права морального, так? А що таке порушення целібату? Порушення целібату – це є, власне, Зречення – це порушення обітниці. Обітниці. Це равносильно тому, що я зрікаюся Христа. Так? Це не є якесь моральне право з жінкою переспати для священика, який в целібаті. Це є повне зречення. Це є я відкидаю Ісуса, я відкидаю Марію. Чи міг так вчинити Домінік Хмелевський? Не міг. Не міг. Тому сьогодні хто пише з таким типу «я захищаю, але хто ж без гріха?» Ну що ж він, то ж людина. Слухайте, нічого не доказано, доказів нема. Доказів якогось інтиму нема. Тому не треба у цих таких захисничків, так? Ми стоїмо в вірі. Сатана тільки хоче сумнів посіяти. Атака сатани серйозна. На ксьондзів зараз в Польщі просто неймовірно. Петр Глас, який в тюрму закрили, бо він там начебто гвалтував дітей. Через 10 років діти повиростали і прийшли сказати. Це смішно. Нема ніяких доказів, та? Докази мають бути фактичні, а не хтось сказав колись там, десь. Чому так сатана робить? Дівчина теж там місяць тому мене там зґвалтував Домінік Хмелевський. Слухай, а чого ти не прийшла, що вчора він тебе зґвалтував? Якісь докази, аналізи покажи. Щось, якісь докази, та, зроби. Ні, місяць тому, рік тому, 10 років тому. Зараз прийде 100 таких дівчат, та, яким заплатила масонерія по тисячі доларів, по 5 тисяч доларів, по 10, можливо, і будуть лже свідчити. Та, і він зі мною переспав, і зі мною, і зі мною. Чи це є правосуддя? Чи це є якісь докази? Це є нуль, повний нуль. Тому давайте твердо стояти в вірі, що отець Домінік Хмелевський, я його дуже особисто знаю, знаю його, і якби він так і згрішив, та, не просто згрішив, бо гріх гріхом, так, але це є порушення, власне, обітниці. Обітниці. Кожен монах має такі обітниці, та, бідноти, чистоти і послуху. І, власне, це таких три вузлики, так, які не можна порушувати. Це не є порушення морального права. Та? Бідноти — це означає, що він не може мати якогось майна, там, не знаю, приватного майна, та, там, квартири, машини, дачі і все інше. Тобто це добровільно, він хоче жити так. Та він може користуватись монастирськими машинами, жити в монастирі, але не мати приватно, це не моє.
Це такий обіт бідноти, так? Другий обіт – це, власне, не мати стосунків з жінками, не мати сім'ю. Це є другий обіт, який також непорушний. Кожен порушення цього обіту священик вилітає. Вилітає, попросту не стає вже не священником. Так? Тому сатана атакує його сьогодні не в якихось моральних там правах, нікому це не цікаво, а хоче знищити як священника. Тому сьогодні прошу про молитву за цю справу і за тих людей, які вже осудили, так? Які пишуть, хто без гріха, хай перший кине камінь. Слухайте, та ситуація була певна. Там написано в Слові Божому, жінку спіймали на перелюбі. Був факт. Отця Домініка ніхто не ловив на перелюбі. Так? Був факт, що вони були. Десь він її впустив, та? Моральне право порушив, бо впустив, провів молитву. Провів молитву і, можливо, мав би не впускати. Так? А чи міг він не впустити? А можливо, вона хотіла покінчити самогубством, так, життя. Тому, можливо, він і недобре зробив, але порушив ці правила. Правила монастиря. Правила, це не є зречення, так? Це не є порушення обітів, вічних обітів. Тому моральне право і порушення вічного обіту – це різні речі. Сьогодні молимось за отця Домініка, щоб ця ситуація якнайшвидше закінчилася і щоб більше таких ситуацій не входило, так? Щоб атаки, які всі сатаністи, масонерія планує на цього священика, були відкинуті ще на початку. А сьогодні візьмемо 25 січня 2003 рік. Дорогі діти, цими посланнями знову вас закликаю молитися за мир. Особливо зараз, коли є криза миру. Ви будьте тими, які моляться та свідчать про мир. Будьте, дітоньки, миром у цьому немирному світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Моліться за мир, каже Марія. <clears throat> Будьте ви. Закликаю тебе молитися за мир. Чи молишся ти за мир? Чи взагалі молишся? <laughs> Молитва за мир. Молитва за мир в моєму серці, в серцях моїх близьких, знайомих, моїх рідних, так? За мир в серцях священиків сьогодні, за мир в серцях тих, хто не знає, що таке мир. Власне, Марія каже, особливо зараз, коли є криза миру. Сьогодні криза миру. Нема спокою. Нема, та? Нема. Люди бігають, щось шукають, щось, якісь обвинувачення. Тобто постійно якась іде боротьба. Боротьба. Сатані Некомфортно, так? Некомфортні священники говорять про Ісуса. Некомфортні. Йде величезна атака, величезна війна. Так? Деякі відео, які прослуховував про колишніх цих сатанистів, то там цілі стратегії, там мільйони доларів, виділяються на те, щоб зруйнувати одного священника, другого, третього. Там групу молитовно розбити. Ціла стратегія, фінанси, різні підстави, різні такі підстави, як зараз з Домініком Хмелєвським. Скільки заплатили той дівчині, щоб вона це робила, так? Скільки заплатили газеті, щоб яка газета не має ніяких фактів підтверджених, просто зі слів якоїсь дівчинки написала, як там відбувалося, як в дешевій якоїсь статті, романі, так? Там описується, хто не читав газету, то почитайте цю статтю, то як з якогось роману. Він там роздягнувся, запропонував їй то. Ну просто смішно, так? Смішно. А більше смішно аж до сліз, що більшість людей, які знають особисто отця, вирішили, ну, що міг, він же ж людина. Тобто так здалися легко. Легко. Легко вирішили, що та, що там, ну, кожен може впасти, та. Так, ну, сатана тільки сумнів підкинув. Малесенький сумнів. І відразу. А, міг, міг. А де віра ваша? Де віра наша, та? Чи міг, чи не міг. Поки нема факту, доказу якогось, стоїмо в вірі конкретній, що не міг, так? Так зробити. Бо це ксьондз, який говорить серйозні речі і не буде ставити на карту всі свої слова, та? На кон, всі свої проповіді. Бо якщо буде щось доказано такого плану, що він то зробив, то це буде просто крах, та? Його всі проповіді поставлять під сумнів. Особливо зараз, коли є криза миру. Ви будьте тими, які моляться та свідчать про мир. Моляться та свідчать про мир. Чи ти сьогодні свідчиш про мир? Чи ти сьогодні молишся про мир? Ну, питання, я і до себе ставлю це питання, та? Чи я свідчу сьогодні мир, чи я свідчу сьогодні розбрат? Будь, дитинко, миром у цьому немирному світі. <laughs> Каже Марія, будь миром, миром будь.
В цьому немирному світі. Цей світ немирний. Він хоче оскаржувати, руйнувати, нищити, так? Сіяти сумніви, страхи. А каже Марія, будь, дитинко, миром в цьому немирному світі. Будь ти миром цим. Більше ніхто не може бути замість тебе. Ти будь. Десь бачиш не мир, десь несправедливість, то будь ти миром, будь цією справедливістю. Будь тим, хто тверезо бачить цей світ. Так? Тверезо в Ісусі Христі бачить цей світ, а не в якихось газетках, газетьонках і всьому іншому. Марія каже, дякую тобі за цю молитву, за те, що ти слухаєш, хочеш жити цим і впроваджуєш ці послання в життя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.